Електробритва Metz The Sword Shaver у цьому огляді, і ось такі металево-гострі асоціації у назві цього пристроя зовсім не дарма. Ну, як мінімум з двох причин. Якісні леза з самозагостренням. Тут більша частина корпусу виконана саме з металу, і бритва відчувається приємно важкою та холодною в руках. А от в комплект до самої бритви входить ось таке солідне подарункове пакування. І від цього кейсу йде справжній такий крафтовий вайб, особливо, як на мене, в місці, де ось тут прилаштовано ручку на заклепках. Сама електробритва – це ну просто стильна річ, з цим буде важко посперечатись. Більша частина корпусу з металу, також частина з неї виконана з пластику та напівпрозорого пластику. Наприклад, на тильному боці видно і підсвічування, і навіть плату з електронними компонентами. Робоча голівка бритви для транспортування вкривається кришкою з логотипом на магнітах. Дуже приємне відчуття під час знімання та вдягання. І така ж сама система використана для кріплення сіток з рухомими лезами, що повторюють контури обличчя, звичайно. Дуже легко робочу голівку знімати та встановлювати завдяки саме магнітам. І як бачите, для догляду можна просто мити її водою бритву, бо бритва захищена від води за стандартом IPX7. Це, звичайно, вкрай важливо для пристроїв, які постійно контактують з вологою. Вмикається бритва за допомогою ось цієї смуги сенсорної з діодами. Вона також є індикатором роботи та заряду. Зручна та продумана штука, і виявилось, що вона досить кмітливо влаштована, адже простого торкання для активації недостатньо. Щоб увімкнути та вимкнути, треба ніби провести пальцем. Наскільки я зрозумів, це використовується для запобігання випадковому увімкненню або вимкненню. Тобто просто так не ввімкнеш і не вимкнеш, випадково торкнувшись до цієї панелі. Ну і нарешті заряджання. Той, хто користується електробритвами або тримерами, напевно знають, що це зовсім непросте питання, адже більшість бритв та тримерів використовують зазвичай якісь специфічні зарядні пристрої. І без цих зарядних пристроїв стандартна бритва стає безкорисною фактично. Тут взагалі все якраз навпаки. Бритва не тільки заряджається як сучасні айфони та й взагалі смартфони за допомогою Type-C кабелю, це дуже зручно. Завдяки не тільки комплекту взагалі та й кейсу, а ще й завдяки тому, що ця штука залишила по собі приємне враження. Та й взагалі до рук просто приємно взяти завдяки металу цю бритву, і вона такий приємний має досить баланс. Де-небудь у відрядженні нею явно буде зручно користуватись. З мінусів можу вказати, ну хіба що на відсутність мастила для лез в комплекті.
Сподобалась бритва? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість.